Цікаві факти про Ісландію. Територія Ісландії через суворі погодні умови була заселена однією з останніх на землі. Люди прийшли в цей край тільки в 9 столітті нашої ери. Столиця Ісландії – Рейкявік, найпівнічніша столиця на землі. Ісландія стабільно входить до десятки найблагополучніших країн світу. Жителі Ісландії всерйоз вірять в існування тролів та ельфів. Наприклад, до початку проєктування нової дороги будівельники радяться з фахівцями з фольклору, щоб випадково не вторгнутися у володіння цих фантастичних істот. Ісландці часто будують у своїх садах малесенькі церковки, сподіваючись навернути до християнства маленький народ хулдуфолк, який за переказами ховається у місцевих горах. Ісландський парламент найстаріший із тих, що працюють у світі. Його було вперше сформовано ще 930 року. Ісландська кухня широко відома своїми незвичайними стравами. Наприклад, ісландці їдять трохи протухле м'ясо акули хакарл, а також стегна овець, вимочені в молочній кислоті. На територію Ісландії з невідомої причини не дозволено ввозити коней. В Ісландії немає власних збройних сил, а співробітникам берегової охорони і поліції не видають вогнепальної зброї. Гаряче і холодне водопостачання ісландських будинків забезпечують місцеві джерела і гейзери. Вода в них настільки чиста, що придатна для пиття без додаткової фільтрації. У жителів Ісландії є по батькові, але немає прізвищ. Ім'я для новонародженого вибирають зі спеціального реєстру. Якщо бажаного імені там немає, потрібно звернутися до влади та узгодити з нею це питання. На території Ісландії немає залізниць, взагалі жодної. В ісландській мові практично немає запозичень, завдяки чому вона вже понад 1000 років зберігається в незмінному вигляді. Для ісландця не буде проблемою прочитати книгу, видану кілька століть тому. Поширена думка про те, що в Ісландії дуже холодно, не відповідає дійсності. Наприклад, у січні температура повітря в середньому становить мінус 0,4 градуса. Скромна за розмірами Ісландія завдяки своїм природним ресурсам могла б забезпечувати енергією всю Європу. Жителям Ісландії до 1 травня 1989 року було заборонено продавати і пити пиво. Зараз день скасування заборони є майже національним святом.
Ісландія є світовим лідером з продажу наукової літератури. Майже всі жителі Ісландії, а саме 90%, мають доступ до інтернету. Такою поширеністю мережі не можуть похвалитись навіть Сполучені Штати Америки. В Ісландії немає жодного комара. Ісландський водоспад Деттіфос шириною 100 метрів і висотою в 40 є найпотужнішим у Європі. На території Ісландії розташовано 130 вулканів, майже половина з яких вивергалася в останні 1000 років. Ісландія – єдина європейська країна, де законодавчо заборонений стриптиз. Заборону було введено 2010 року. Стрімчаки Латрабярга в Ісландії є не тільки найзахіднішою точкою Європи, а найбільшою у світі зоною проживання птахів. В Ісландії розташований найбільший на землі льодовик, не рахуючи тих, що вкривають полюси, з невимовною назвою Ватанйокюдль. Ісландці ходять у кіно частіше, ніж жителі всіх інших країн світу. В Ісландії найбільша у світі кількість дітей, народжених поза шлюбом, а саме 65%.